Світлофор – наш помічник. Діти, ви бачили світлофор на вулиці? Це справжній помічник усіх пішоходів і водіїв. У нього є три ока – червоне, жовте і зелене. Коли світиться червоне світло, треба стояти, бо дорогу переходити небезпечно. Жовте світло каже «почекай та приготуйся», а зелене світло запрошує, можна йти, шлях вільний. Світлофор допомагає нам бути уважними і переходити дорогу безпечно. Тому обов'язково слухайтесь його сигналів, і все буде гаразд. Малята, пропоную сьогодні зробити ось такий світлофор. Давайте його з вами роздивимося. Він в нас на чорному ось такому фоні. Він складається із таких квадратів, які мають всередині ось такі різнокольорові кружечки. Ну що, до роботи? Малята, для роботи нам будуть потрібні ось такі чорні квадрати, ось такі квадрати чорні. Ось бачите, скільки їх? Скільки ж їх, дітки? Багато. І ось такі круги. Які вони, діти? Однакові чи різні? Вони різні, правильно, малята. А чим вони відрізняються? Кольором. Цей зелений, цей жовтий, а цей червоний. А яка кількість квадратів та кількість кругів в нас викладена на столі? Стільки ж, скільки квадратів, стільки ж кругів. А скільки квадратів? Стільки, скільки кругів. Вірно, малята. Давайте з вами почнемо. Візьмемо клей, пензлик, візьмемо чорний квадрат, змастимо пензлик клеєм, візьмемо червоне коло, так його притримуємо, то змащуємо клеєм. Ось так. Ось так ми його перегортаємо та накладаємо на серединку квадрата. Беремо серветку, ось так прикладаємо та забираємо залишки клею. Ось так у нас вийшло. Відкладаємо.
Візьмемо невеличкий аркуш паперу та викладемо наші квадрати з колом. Давайте з вами уважно подивимося, чи правильно ми виклали, чи всі кольори розташовані в правильному місці. Так, малята, вірно, всі розташовані правильно. А зараз почнемо приклеювати. Також беремо в нас вже готовий квадрат з колом, перегортаємо, збираємо пензликом клей. Ось так ми його змащуємо. Також ми його щільно прикладаємо. Подивіться, малята, який гарний світлофор в нас вийшов. Малята, а я сподіваюся, у вас також гарно вийде. А я буду чекати ваших робіт. До нової зустрічі!